Кожен знак зодіаку наділений не лише унікальними рисами характеру, а й особливими елементами привабливості. Давайте дізнаємося, які саме представниці зодіакального кола найбільше привертають увагу чоловіків. Овен. Дівчата-овни мають унікальну здібність приковувати погляди та залишати незабутні враження. Вони обожнюють яскраві образи, але їхня привабливість полягає не лише в одязі. Їхній загальний вигляд підкорює оточуючих. Чоловіки обожнюють в овнах життєлюбність, оригінальність та бажання бути коханою. Телець. Тельці приковують чоловіків своєю м'якістю та харизмою. На перший погляд чоловіки не одразу можуть помітити в них сильну та вольову особистість. Дівчина-телець має ідеальний смак, тому завжди виглядає природньо і неперевершено, демонструючи вроджене вміння гармонійно поєднувати кольора та відтінки. Близнюки. Представниці цього знаку здатні бути абсолютно різними. Їм часто необхідно змінювати образ, і зазвичай це відбувається кардинально. Їх зовнішній вигляд повністю відповідає їхньому світовідчуттю в певний момент. Очевидно одне – таку дівчину важко не помітити в натовпі. Рак. Раки – оригінальні та вишукані натури, що яскраво проявляється в їхній манері нанесення макіяжу та вибору одягу. Вони не полюбляють занадто яскраві образи, але обожнюють деталі, виразні аксесуари, біжутерію. Завдяки цій особливості вони вигідно виділяються серед інших дівчат. Лев. Левиці вміють ефектно подати себе, навіть якщо не володіють ідеальними природніми даними. Парадоксально, але навіть без ідеальної зовнішності вони здатні здаватися людям приголомшливо красивими. Причина криється в їхній природній харизмі, яка одразу привертає увагу, варто їм лише посміхнутися. Діви. На дів завжди приємно дивитися. Подібно до левів, вони вміють подати себе так, що оточуючі захоплюватимуться лише ними. Вони ретельно доглядають за собою, своєю шкірою та фігурою, тому від них віє магічною свіжістю. Терези. Дівчата-терези мають красу, подібну до богинь, з привабливим обличчям та дуже гарними руками. Однак інколи терези можуть самі зіпсувати свій образ невдалим вибором одягу чи кольором волосся. Але вони швидко це виправляють. До того ж, вони дуже артистичні, що додає їм природньої чарівності. Скорпіон.
Дівчата-скорпіони від природи дуже привабливі і вважають себе ідеальними. Частіше їхня краса не звичайна, а екзотична. Завдяки їхній природній чуттєвості чоловіків притягує до них немов магнітом. Скорпіони прекрасно знають, наскільки сильно вони приваблюють чоловіків, і дуже цим пишаються. Стрілець. Стрільці від природи дуже харизматичні, тому їхня зовнішність не має вирішального значення. Їх люблять усі. Якщо представниця цього знаку ще й красуня, пройти повз неї просто неможливо. Єдиний мінус полягає в тому, що інколи стрільці ліняться приділяти увагу догляду за собою. Козеріг. Представниці цього знаку мають нестандартну зовнішність. Вони з легкістю створюють свій власний стиль, який може стати новою модою. Їхня зовнішність не є визначальною, так як вони краще за всіх вміють гідно себе подати. Водолій. Дівчата-водолії – це оригінальні картини, про які мріють більшість колекціонерів. Вони мають внутрішнє світло, що сяє зсередини та притягує чоловічі погляди. Незважаючи на те, чи буде дівчина-водолій у звичайній футболці або ж у вечірній сукні. Риби. Представниці цього знаку є одними з найвродливіших серед зодіакального кола. Вони приваблюють чоловіків не лише зовнішністю, а й загадковістю образа. Риби ніколи не дозволять собі вульгарних або занадто відвертих вбрань, а їхній стиль завжди продуманий та гармонійний. Напишіть у коментарях, хто ви за знаком зодіаку. Чи згодні ви з описом цього гороскопу? Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропустити нові прикольні гороскопи. Ви були на каналі "Магія Знаків". До зустрічі у наступних відео.